Матчі з «Оболонню» для Полісся, в принципі, дуже тяжко складалися, окрім останньої домашньої гри. Скажіть, будь ласка, чи сьогодні відчувалася якась принциповість поєдинку?
Я думаю, що була певна кількість факторів, які могли свідчити про принциповість цього поєдинку. І точно було розуміння, і точно не було сумнівів, що це буде непростий матч.
Все ж таки в Полісся виникали хороші моменти. Можете сказати, чому не вдалося реалізувати бодай один?
Ну, переважно вони почали виникати в другому таймі, бо в першому таймі, в принципі, та гра, яку ми очікували, в яку нас буде затягувати суперник, і то поле, до якого нам треба було адаптуватись. Тобто очікуємо було, що буде подібний намір у суперника, і прикро, що ми в першому таймі вирішили ув'язатися в цю гру. Тобто в першому таймі, на мою думку, ми точно втратили велику кількість епізодів, де ми могли розпорядитись м'ячем набагато краще. І за рахунок цього створити більше епізодів, так само, як це стало в другому таймі. Можливо, один з цих епізодів, які ми загубили, і міг би стати критичним в цій грі. Але як є, в другому таймі було створено їх чимало епізодів. Треба віддати належне і супернику, в першу чергу, який відчайдушно в цих моментах діяв. Ну і воротарю так само Марченку дуже-дуже пристойна гра сьогодні. Тому з нашої ж сторони, мені здається, треба створювати ще більше. І треба це робити якомога раніше.
І перед матчем футболісти скаржились на стан поля, і після матчу, що ви можете про це сказати?
Ну, що ми <laughs> можемо тут сказати? Як є. Як є, яке поле є, його допустили до змагань, в ньому грають всі команди, всім командам, очевидь, складно адаптуватись, приїжджаючи сюди. Ну, але, можливо, і не найгірший стан поля, який міг би бути зараз в цю пору. Не думаю, що варто говорити про ті речі, про які і так було зрозуміло, і про які, в принципі, ми говорили вже до цього неодноразово.
По ходу другого тайму ви випустили Бітона, Йосефі і вирішили грати без чистого опорника. От у вас було три атакуючих гравці. Чому було таке рішення?
Ну, Бітон вийшов ще в перерві замість Саші Назаренка, який поки що не готовий витримувати стільки часу, скільки нам би всім хотілося. І додав він нам, відповідно, і трошки ось ці ідеї грати в глибину, де й між лініями не дуже пристойно виглядав. І в якийсь момент, знову ж таки, Замінили ми потім Мельниченка. Сьогодні явно була не найкраща гра. І от був Андрієвський. У нього був вже досвід подібний. Так, звісно, більше, можливо, в двох гравців відтягнутих, але тим не менш. І сьогодні на цій позиції якраз це був дуже хороший момент, щоб спрацювати відповідно на розвиток наших атак. Тому це, <laughs> мені здається, були очевидні заміни для того, щоб створювати більше і намагатися все ж таки результат, рахунок цього матчу перетягнути на нашу сторону.